Капітан колективу «Терикон» Олександр Пузік. Саш, я вас вітаю з перемогою.
Дякую.
Дуже потужно почали сезон. 9-4, класний результат. В першому таймі так здавалося, наче гра була доволі таки рівна, і суперник такий непоганий, а в другому таймі ви все ж таки показали, хто в домі папочка, да?
Да, дякую за привітання, дякую своїм хлопцям за таку гру, дякую супернику. Досить гарний суперник, але сьогодні ми були сильнішими. Чому ми були сильніші? По-перше, це завдяки тому, що ми трішки підсилилися у міжсезоння. У нас ворота грає тепер перший номер, мабуть, буде Олексій Сагайдаченко. Це, як ми бачили, це дуже впливає на гру. За рахунок нього ми можемо грати десь в інший футзал. Плюс Руслан Горовий сьогодні теж дав большой імпакт, я вважаю. Ще будуть новачки, і я вважаю, що в цьому сезоні ми нарешті готові боротися за золото. Плюс Орловського не було, я трішки травмувався. Тому лавка є, конкуренція є, умови є, все є. Для нас тільки грати, тільки доказувати на тренуваннях та перемагати.
Ну, ви в минулому сезоні майже дійшли до призових місць, трошечки там не вистачило. Якщо у вас вже таке підсилення буде, то я думаю, що всі шанси на золото у вас є.
На це ми і сподіваємось. Дякую.
Я вам бажаю перемог.
Дякую.
Дякую.
Дякую.